Усім привіт! п'яте листопада. І я знову в себе в зеленому гаї. Е, <laughs> Ну скажіть, що не зелений гай, га? <laughs> І що тут, і що ти будеш робити? Це просто жесть. Ну, коротше, ламати вручну я його не, якби не собираюся особо тут. Хоча нерви трошки якби здають, і я все одно по чуть-чуть та й підломую листки. Ось отут на підламав, ну не повністю так, знаєте. Ну видно ж, да, що воно ось підломане, зелене, підломане це на перцовому червоному. Та не тільки я і тут, ще там я підломував де, деякі, тут десь трошки підломував. <clears throat> Ну а я, щоб не було ніяких секретів від вас, продовжую якби прибирати потроху. Ну, скажімо так, красиво і коректно форми, які мене не устраюють на мою винограднику, я корчую. Учора я вам показав Еверест, сьогодні п'яте, да, це, не знаю, коли це відео ви будете дивитися, якого числа, ну, сьогодні от п'яте. От поки йдуть мені саджанці ще там з різних куточків, да, <clears throat> я кожен день потрошку. Учора Еверест викорчував, посадив туди американця. Воно, воно видно, да, свіже. В одинадцятому ряду. Ось. Посадив, тільки бутилка торчить там воно. Воно виглядає. Це вчора діло було. Сьогодні у мене вже друге. Як можете бачити, ось у мене зрізаний кущ. Бачите, вже готовий під видалення. Цей вже я видалив, дивіться, де лопата на якій глибині стоїть. А стоїть вона не менше сімдесяти п'яти сантиметрів, це точно, а то ще й більше. Та ні, більше. Це ж я поки корді достав, бо теж прийшлося рубати зразу навпіл воно, а потім докопував уже, ну, зразу цю шишку витягував, ось отаке воно. Понятно, що воно все в сторони там розрубалося, оцей, ну, корнева, ну, дуже сильна. Коротше, це пішла із участка кадрянка. Оце кадрянка пішла. По якій причині вона пішла? Е, дуже смачний виноград, нічого не хочу сказати, що він ну, поганий смак у нього чи що. Дуже смачний. Ну, у мене він на участку. Я неодноразово вам казав, це в цьому році було третє плодоношення, повне плодоношення його. Хоча трошки підмерзло, але вона навикидала і був повноцінний, якби, ну не геть повноцінний, ну так, процентів на п'ятдесят, ну хай сорок був урожай. Ну, опять же ж, вона за своє, за старе. Тобто сімдесят процентів у неї гороха, це Грони, як ото, ну, просто поло- ну, горошаші. Там без сліз не глянеш. тридцять відсотків нормально на кущі. І це так само три роки підряд. Оце. Раз вона мені видала, другий раз. І хороші врожаї видає, загрузується хорошо, а тільки що ж хорошо, якщо тридцять відсотків нормальні грони, а сімдесят відсотків, то, то таке не пойми що, і горошок, і манюнький, і здоровий. Сидіть прорізатися, був би в мене там один кущ, чи два, чи п'ять. Я б, може, напевно, б, може б і прорізав би, да? Ну, маючи ділянку колекційну виноградника, мені воно не, не потрібне. Через що ось о перед вами цей кущ. Наступний кущ це по сусідству. Ось о, ще й тут ось якийсь сіянець, не знаю, викопати його, посадити десь далі, подивитися, що тут з нього виросте, з цього сіянця, бо не знаю, що це тут із чим запилилося. Ну тут ось кодрянка ж росла, а тут ось ось Аркадія росла. Да, я знаю, зараз ви напишете багато. Ой, та це ж. Ну, не знаю, не хочу я стояти біля неї з оприскувателем. Бо це ж саме, що не на перше, це не для кого не секрет. Я знаю, що зараз багато будуть е, захищати Аркадію. Нічого не маю проти. Смакові, хороші. М, Грони, ну так собі, у, це в мене. От. <clears throat> Ну, на цей термін у мене повно вже іншого винограду на, ну, смачнішого. М, Да, вона не захватила ось її лоза, немає тут, дивіться, ніде не п'ятнишка, що, ну, мільдю, вона сильно страждає, кажу мільдю, оїдіума, сильно страждає. Чуть що, так і одна з перших хватає е, оїдіум. Через що теж я її, якби, ну, бачите, да, участь буде та сама. М, Я ягодою не торгую, на ринок я її не возю. Е, На ділянку, хто приходить, тут хватає і без Аркадії в мене повно до неї, ніхто вже майже не підходить, ще й тим більше вона то починає, коли повісить, рижики хватає вона, ну, тобто, теж виходить. Це я вам т- показую, щоб не було ніяких секретів, що я там де-то і вам не сказав. Я показую в себе, це моє рішення, воно якби осознане. М, І ще ось один, дивіться, теж, бачите, о, ще, ну, просто не вигріб листя, ну, коротше, це дюжина. У мене ніколи не розходиться слово з ділом. Я вам раніше казав, що вона піде м, на видалення з участка. Смакові, по смакових, вроді би і так, ну, і не сказати непогано. Но у неї біда, і це, ягода теж в неї чималенька, не он там, ну, малесенька чи що, хороші вона видає. А тільки ж так, торкнувся ягоди, бринь упала. Не знаю, як у кого, у мене це так вона себе веде.
Я ж надивився, коли починав свою кар'єру виноградну, надивився Ютуба, отих здоров'їх, це ще було шість років назад, коли показували во всій красі. Не знаю, накачана, не накачана, гіберліняна, не гіберліняна, не беруся я судити, які я там бачив ті ягоди, я ще нічого не понімав. Купував усе очима і все, що бачив, і все, що оставалося там. Да. От і понакуплював піввиноградника, от зараз ось шість років пройшло, і от зараз я роблю те, що ви бачите. Ось, да? Лопата, ями. Опять буду заложувати сюди кінський навоз по тридцять літрів, а то й сорок, ну, як я обично це й роблю, да? І буду садити нові кущі. Іменно привиті кущі буду вже садити. Я і там вчора садив привиті, і ті, що я раніше чотири викопав, там у мене де, де привиті, де не привиті, коротше, де не зміг купити новинки, посадив такі, ну, все одно буду з часом переводити, як, робити дубляж, так як я зараз і чим я і займаюся, можна сказати, дубляжем. Де є у мене зарубіжні сорти на своїх корнях, то я якби робив де настільну прививку, де купував привиті і підсаджую такі ж самі, ну вже у привитій формі. І тобто, виходить, тепер, ну, якоби як по два. Да? Один корневласний, якби з першого, скажімо, заходу істочника, чи як тільки появився, ну не бігавши по виноградниках України. От. І другий вже із цього ж, або з цього куща самого я беру з рідного і роблю настільну прививку. І якби прищеплюю на подвійні сорти. І буду це робити. Вже ось у мене в дорозі там ще йдуть вже подвійні сорти, іменно саджанці. Буде ще багато саджанців, я буду показувати, які я ще й почав колекціонувати до оцього всього виноградника, до зарубіжних сортів. Я ще додаю колекцію із з подвійних сортів. На сьогодні вона вже так більш-менш насчитується, вже, що я можу конкретно вам сказати, дев'ять форм. От, ну, сортів, точніше, різних подвійних. Да. Ну, думаю, що я перейду десь, ну, десь тринадцять-чотирнадцять у цьому році буде. Е, ну, це я пізніше вам висвітлю, вже як усе посадю, я закінчу з цим виноградником, потім перейду вже садити туди, коли подвійні сорти буду садити. І ми більш вже детально остановимося на, ну, на назвах, що я там придбав, що я буду садити. Коротше, потім я вам це все розкажу. Ну, а на сьогодні, оце я ж кажу, ось у мене ще задача викорчувати. Один я вже викорчував воно кодрянку, зараз воно викорчовка буде проводиться Аркадії, і потім Викорчовка, все буде проводитися дюжини. Ну, а із, з листом виноградника, ну що саме впадає, що бачите, що надо, не знаю. Ну, коротше, буду ждати приморозків, хай опадає, аж потім буду різати лозу, займатися лозою. Я поки не хочу я дурнею займатися, мені спішити нема куди. Та й вам так само. Чим пізніше вам прийдуть черенки, тим менше у вас буде, якби, мороки з ними і з сохраном їх. Так що якось так. І чим довше воно провисить отут, тим більше сахарів набере у, у лозу. І буде більше продуктивна брунька. Так що якось отак. Так що я вам показав ситуацію на виноградника, бо ви підганяєте. А коли, а що? Ну коли, а як лист опаде, ото тоді й почнеться розсилка. Да, в тому році я вже розсилав в це время. Вже виноградник був обрізаний, а в цьому році я ще не різав, ну тільки видаляв, да? Ну ще я не різав, ні одного не заготовлював, ніякої лози, взагалі, ну в принципі, бачите, да, всі кущі стоять, нічого воно не обрізано, все воно кругом. Воно є, а куди його різати, як воно таке зелене? Він, подивіться, в кінці воно тімко стоїть. Ви дивіться. Та він, блін, як ячмінь весною. Куди я його буду, що листя йому ламати? Хоча лоза визрівша, воно аж доверху. Дивіться, зараз підійду спеціально. Гляньте. А тільки ж листок, бачите, де чуть ось єдиничні листки. А так ось лоза, дивіться, яка в нього. Визрівша аж до самої верху, воно верхня проволока, дивіться, все, вже далі в мене нема проволоки. Ну, тобто лози визрівші, ну листок же ж, бачите, якого кольору, дивіться. Він обломується, наче все літом, наче живий листок ось. Ну, жалко, ну хай собі на, набирає. Для чого я його буду паскудити? Ну, ось, бачите. Лоза визрівша, все красиво, все гарно. А тільки ж листок присутній, а ламати його не хочу. Так що якось отак. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Робота в мене як осінні жнива в мене на винограднику. Поки повикопую, поки тут посадю все, потім подвоєні сорта в сад піду садити. Ну, коротше, там дерева прийдуть, теж буду показувати, бо з атмосфери саду вже мають вони виїхати не сьогодні-завтра прийдуть. Там, ну, багато з яких місць ще поприходить всякого матеріалу. А, хтось мені писав, що з моїми забаганками гектар землі треба. Та в мене їх, слава Богу, цієї землі бачили, там до балки ще можна і банани ще посадити, не тільки, аби спини хватило. От. Ось, до речі, дивіться, до цього времени, ось я зірвав, був там воно останнє. Каталонія, бачите? п'яте <laughs> листопада Каталонія ось. І хоча б що, да, трошки під, підізюмилася, ну геть Солодка, солодка, солодюча. Нормально. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.